Поверх!
Нагана задира, даже разбитый в хлам, не ухожу с ринга. Даю свои сатиры критикам до пика. Дырки строчат на меня, весь под копирку. Дымись папирка, контрабанда от Вити из Египта. Говорю, это срок и можно нахуй ритм. А он мне в ответ хитрую улыбку.
Добрий вечір, друзі! Короче, як ви бачите, нас прийшли підтримати тітушки всіх кримінальних і некримінальних районів Переяслава. Таких як Підварки! Левада! Карай!
Волинь!
Яка Волинь, Саня? На репетиціях що договарювали? Що ти щас окуня включив?
Нічого я не включив, ти просто не знаєш, хто мій брат.
І хто твій брат?
Та він авторитет на Волині, то щас як прийде. Блін, так і знав, що він мене кидане.
Чуєш ти, окунь, іди там поотжимайся! Кидане! Ребята, все-таки спортивна тема ігри, треба, щоб шов отжиматися. Ребята, візитка 7 минут, не будемо затягувати, треба починати. Спасибо, ребятулечки.
Пример для примера, отвечаю примером, это президенту пример.
Ребятулечки, спасибо, спасибо, ребята, спасибо, спасибо, пацаны, подякую, малий краса моя, спасибо, ребята, спасибо, пацаны, спасибо.
Мне говорят, тебе далеко до настоящего поэта. Отвечаю, главное быть настоящего поэта эстафету. Мне говорят, твое музло жесткая пропаганда. Отвечаю, есть как есть, решай.
Команда КВН «Третій поверх», поїхали! А наша перша мініатюра, як моя перша дівчина. Якщо чесно, трохи стрьомно її залу показувати. Тому зразу друга мініатюра. Після Євромайдану на Західній Україні почались покращення. Отож, випадок в сім'ї.
32 роки, коротше.
Флориан Майер возглавляет судейскую.
Скільки в нього дітей було, три жони в нього були.
Діду! Чуєш, діду, а на що все тільки два канала показує?
Як два канала? Бабо, йди, нам ще один канал підключили.
Хом'як з дуже малими щоками ховає зерно в мішки під очима. Соціальна реклама. Ти здоровий 18-річний бугай. Тобі набридло ходити на пари, рішати за 6 балів з наукової. Тебе виселяють з гуртожитку. Піди до армії, віддихни. У багатодітній сім'ї дітей ставлять у куток, щоб утеплити хату. І як говорять у Чорнобилі, не будемо тягнути кота пса за пса. Продовжуємо бити ваш мозок мініатюрами про секс, розпусту і рольові ігри. Отож, Брежнєв розганяє гей-парад. Щоб покращити демографічну ситуацію в Польщі, пастух Остап пшекав все, що пшекало. Продовжуємо розносити цей зал, як шаурма розносить жіночі бедра. Отож, 16-річний брехун.
Чуєш? А скільки тобі років? 15.
Дівочка, у якої немає передніх зубів, іде по житті і посвистує. Представте, вчителька української мови дивиться порнофільм. О, ну що це коїться? Ну немає в українській мові слова презік. І є презерватив. Ну яке да, да, да. Правильно говорити, так мій горобчику, так мій соколе, так мій голубе. Ну яке давай жорстче? Правильно говорити, я хочу відчути твою міць, козаче. Ех, вчила тебе, Оксано, 10 років, а ти й досі двох слів у купу зв'язати не можеш.
Дуже добрий кліщ, смокче барбариску. Випадок у лісі.
Богдан! Богдан! Богдан!
Мужчина, ви одинокий батько і загубили сина?
Ні, я п'яний водитель і шукаю автобус. Богдан!
І на закінчення, друзі, знаєте, ще й сон такий дурний приснився. Коротше, стою я на сцені, говорю ото слова, і такий Рома Палій встає, іде до мене і співає: "Я на цепки вірьовки прив'яжу твоє тіло". І я такий кажу: "Рома, то що, твоя улюблена пісня?" Рома такий дивиться на мене і каже: "Ні, Вітя, то не моя улюблена пісня, то в тебе такі сни дурацькі". З вами була команда КВН "Третій поверх". Хороших вам сновидінь.